Привіт! З вами Богова Трійця. Тепер ти вітаєшся.
Всім привіт, короче. Я не знаю, він мене, він мене заставив знімати з ним відео хелпі.
Ігор. Ми, коротше, сьогодні будемо грати в дев'яносто дев'ять ночей, но ми построїмо свою А Ф К-базу. Вона, до речі, буде дуже красива, а ви поки що підписуйтесь, ставите, ставте лайки, а ми починаємо, поїхали, пішли. Що стоїш?
Та мен, я тут п'ятдесят років.
Та вона тік-ток дивиться, а ми знімаємо відео, в нас зйомки, а воно дивиться тік-ток. Та заходи! Вона дивиться, блін, тік-ток.
То же самое сейчас скажет дяде полицейскому.
Вируба. Я не знаю, я надіюсь, ви будете нас добре чути. Вируби.
Нет.
Ну от зараз впадеш? Упала? Де вуголь стартовий? Вони нам що, вуголь не поставили стартовий? От мошонки. Капець. Ну, коротше, тут вообще-то ще мав е, бути третій персонаж, але третій персонаж, блін, зайнята особа. І вона сьогодні з нами не знімається.
То.
Дід в піхто. Кстати, я поки що виключу мікрофон, вона мене не чує. Сьогодні я її буду балувати. Все, включаю. Так, окей. М. Мені вже три вугля випало. Ну, от. Коли, е, кстати, зараз ми маємо з тобою построїти шикарну А Ф К базу.
Ніколи в житті.
Ну да, вона просто зж- зжере всю морковку, поставить схеми защиты.
Та Женя, бляха.
Вибачте мене, ми було грати в Анабелу, то це саме ж те ж саме робила. Ну. Люди, дивіться, як верта... е, е, як вертається все їй. Якщо що, іди, е, іди буде на базу зараз.
Минуту якраз на воду уголь несу.
Окей. Ого.
Бля, стульчики.
Ти стульчики спалила?
Это...
Не.
Дякую. Ти мене опять будеш балувати?
Ні.
О, славу.
Окей, е, ідемо шукати щось кра... к- к- класне, коротше. Я надіюсь, ми красиво сьогодні АФК-базу побудуємо.
Ніколи в житті.
Ну, конечно, з нею це невозможно буде зробити. Якщо я, я б грав би. Кстати, поки що ви не знаєте, хто така третя персона, так що, ну, типа, якщо ви не знаєте, то тоді не знаєте. Коли вона буде з'являтись в зйомках, тоді вже дізнаєтесь. М. І йди, якщо що, буде на базу.
Зараз. Я зараз, бо я несу труп вовка. Труп гімна.
Корінь, солодкі.
Класі.
Далі продовжати я не буду. Так, подожди, мені треба один метал. А де він?
А ну зараз. А я принесла, я вже принесла метал.
А, ну молодець. О, тихо, Альонь. Аль... Альоня.
Та це я кажу Альоні. Зараз я.
А це що таке?
То.
Оце.
То.
Оце. Вона сліпа.
То. Де? Що?
Що я топчу?
Це що? Що? Кому?
Тобі?
Дякую. Сказав, що більше мене балувати не будеш.
Ну, не буду.
Ой. Знаю, я таке знаю.
Тачка така рот. Ой, упала. Подожди, а ти в мене далі в телеграмі виклику чи що?
Щас.
У нас, у нас не буде Яши. Яша відміняється, все.
Чого?
Зимовий біом. Не значить, б... построїла карту. Тільки інтересно тепер где? Люди, що я вам казав, що таке буде? От я вам говорив? От ви мені не вірите, блін.
Я тобі вічно не, не подобаю.
Ти строїш якийсь. Ну, ладно, ти можеш построїти то, типа, то, що треба, але не туди, куди треба. Ти у нас все робиш в точності наоборот, як в як Нікеліс в Murder Mystery два. Кстати, відео буде недовге, я думаю. Но не факт. Диви, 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 стой, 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 стой.
А, кажу, так, що хочеш.
Стой!
Спасибо.
Ляпка!
Блін, може ти в нас господиня, може приготовиш жрачку?
Якщо приготовлю, то з'їм її я.
Ні, вона моркву з'їсть.
Хоч побачити, як я морквою.
Ні. Це для мене дуже больно. Ой.
Я другий раз ти буду не сюди, я в лісу не буду грати. Ну, Артем, Артем мені ніколи не каже, що, що я ставлю, що там не туди, що я...
Бо моркву не... го-
Йому взагалі по барабану. Головне, що ми граємо.
Ні. Відкриває вона, блін, сундук. Що випало хоч? Покажи то. Вона це, коп'є бере, блін.
Спасибо. Якщо даєш.
Люди, щоб я їй щось дав іще раз? Ніколи. Наступне відео буде знімати Сенді зі мною. Вона буде знімати. Кстати, а подожди, а зніми трохи, ну, типа тридцять секунд, я просто вставлю в відео, типа, щоб е, там, наприклад, коли ти будеш десь в говні карти.
Не буду.
Включу просто запись і мені буде скидати на телеграм, окей?
Там, де я тікаю від трьох вовків, трьох вовків, чотири альфа-вовків, від сови, від, від гімна.
Ну, мож, можна і це, можна і це. Ну, можна і це, можна і це, тільки треба. Жалко, що у нас, звісно, не веб, е, вебки не включені, ну ладно, це вже трохи інше. Кстати, ми постараємось тепер робити кожне відео, типу, з голосом або з вебкою. Ну, ми постараємось.
Що ти розказуй?
Ну, я постараюсь. Я.
А, ти? Ну ти та.
Але, блін, е, попередній раз, коли я була стрімив, то м, я потім вообще загубив повністю пошту. Ну ладно, це вже інше. Ем. До речі, я її тупо не міг говорити, бо вона, блін, грала.
Mortal Kombat. Та всіх там розхерачило. За Сендел. І що?
Ти не забуваєш, що ми строїмо дуже класну АФК-базу?
Ні.
Не забула чи забула?
Забула. Ну, вибач, я спеціально.
Ну ти яйко сподівайко. А! А, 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 тихо, вовк, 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 вовк. Отстань.
Ну, це я заберу.
Томі.
Це, це.
Томі мене більше всіх любить.
Угу. Іди на базу краще.
Що ти хочеш з мене?
А! Він, вони вміють тепер ще заб...
О, я собі шкуру вовка добула.
Каміла, тихо.
Ой, який ти молодець.
О, ну спасибо, подгончик забирай хоч.
Типа, де?
Та, а це що таке?
Оце?
Це що таке, так?
Я думала, ти це твоє не будеш подавати.
Ну ні, забирай все, бо в мене так мало місця, краще забери. Подожди, у нас які, у нас який level костра?
Так?
Четвертий?
Я не помню.
Ну, якщо четвертий, ну нам треба срочно п'ятий.
Чого?
Бо нам треба спасати дітей.
Тобі треба. Так і ти сам роби, що хочеш.
Да. Все самому. А, тихо, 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 у мене лагає.
Все сам. Хочешь, тебе жену найду? Нет, все сам.
Нет, нет, нет. Ти будеш все делать сам. За мною тут два. Коротше, там трохи зніми свого там щось, щоб я хоч щось цікавіше зробив.
Я тобі шкуру вовка приніс.
Угу, спасибо.
А може, не треба тобі шкуру вовка давати?
Треба. Я две недели за тобой гоняюсь, и ты снова там. Что там? Короче, Камила знаю, я нет.
Пара, парара, на-на-на.
Ты голоден. Приготовь э, жрать срочно. Небо горит. Приготовь жрать срочно.
Небо горить, як і сонари вроді горить.
Да ну. Ты это серьезно сделала?
Так?
Люди, вона оказалась даже полезна. Капец.
Я представляю, що я.
Че? Я, я тебе не чую, у мене тут е, тупо за мною гоняются, все взрывается.
Я бесполезна, я поняла.
Я достава, э, я достаю крайний патрон и та-та-та-та-та-та-та. Кстати, на базе тебе жде супер подгон.
Ага.
Я надіюсь, там будеш кушать мені? Там ж буде зараз мені кушать?
Є, але це мені.
Ти с-
Та ладно, їж.
Диви. Патрони йди забирай.
Та зараз, ну куди? Що зрубаєш? Садися сам.
О, ну спасибо, я, е, я якраз займаю, бо у мене такий клас.
Тут їх так багато.
Ну, бо їх так багато.
Я щас куплю тебе, правда?
Ні-ні-ні-ні-ні, пожалуйста. Нет! Я коли, коли ти здохнеш, я, я тобі цю кровать засуну в рот. Я тобі цю засуну кровать тобі в рот, і ти будеш її жерти дерево. І все. Бистріше все крафтити. Я...
Ти мене любиш, я все поняла.
Хто хоче погра...
Я теж люблю, поняла.
Хто хоче пограти за Сенді Слайв дев'яносто дев'ять ночей, і вона буде так делать, як зі мною. Пиши я. Вона ще другу кровать так поставила. <laughs>
Файно.
Она безнадежна.
Коло костра тако лежиш такий пердиш.
Вона зараз буде просто собі сидіти на базі, нічого не робити і дивитись TikTok.
Ну, от типу.
Я Ванга?
Але я буду краще вже з Артемом грати. То що він би так не сказав.
Де твій жених? Де, де, де?
Нема ж. Нема в мене ніякого жениха.
Ні, Артем. Я би грала без Артема, я би грала без Артема, блін.
Та, ви мені мені. Він би мені не казав, що я взагалі шкода.
Слава Богу, слава Богу, що я можу буде скрафтити молоток. Слава Богу, що я зможу скрафтити молоток і поміняти місцем. Все, будеш сама відбиватись. Будеш сама відбиватись. Мне это все надоело.
Ясно, я виходжу.
Нет. Мне все нравится.
Я, я бачу, що тобі нічого не нравиться. Не файно ліжко поставила грибочок.
Люди, хто согласен, е, хто согласен, що е, Каміла поставила ідеально ліжка, пишіть плюс.
Якщо я, звісно, включу ті коментарі. Подожди, де багаття? А от багаття. Подожди, бо я зараз здохну.
А мені срати.
Та їй страти, вона мене не спасе. Ти хоч... Нет! Ну все.
Умираю.
Я две недели за тобой гоняюсь. Фух, все, я выжил. Подожди, ты же убила всіх культистів, надіюсь?
Убила.
Фух, слава богу. Зараз приходжу на... б- За мною олень. Можете мене поздравить.
А мені с- Я мені срати тут
Зараз будеш опять мене возрождати.
не буду.
Тобі тут подгон, вообще-то.
Пішов.
Капшо нафіг. Давай забирай.
Ні.
Я їй даю тупо речі безплатно, а вона мені каже: нет, я не візьму. О, ну ладно, ну, ні, ну ти, ну, типа, ну ти добре граєш, ну але просто ти ставиш не туди предмети.
Що? Це не добре так.
Ти просто предмети не туди ставиш.
Це так не
О, твої друзі виросли на карті. Мені щось, мені щось здається, що ти зараз там щось купиш і мене хочеш цим побісити.
Що кажеш?
Ні, нічого не покупать, нічого не ставить. Боже, нам би завжди так. Ти приносиш ресурси, я крафчу. Ну от нам би так би завжди.
Так завжди я грати не буду.
Будеш, будеш, нікуди не дінешся.
Дінусь.
Не дінешся, можеш не переживати.
Прикинь, дінусь. Не
Моя, моя зозулька, ти нікуди не втечеш.
Від тебе точно
Нет.
не розкажу.
Схема защиты. А у тебе є схеми защиты?
Тобі на.
Ну, в тебе просто є вони?
Ні.
Попробуй мені. Подожди, а зніми трохи свій екран, зніми трохи свій екран на відео.
М-м.
Чого?
Бо я, бо я не хочу.
Що скриваєш?
Ти можеш від мене вже?
Я від тебе відстати?
Мгм.
Каміла. Ага, ти мене вже возрождаєш, окей, значить, бабка Гренні йде, йде в жопу. Да, це тобі, це тобі, це тобі.
А. Ладно, якщо це робиш.
А, ти, ти пауків не вбила всіх, ти, блін. От ви тепер мене питаєте, от ви мене тепер питаєтесь, чого мені постійно смішно з нею грати? З нею. Ем. Вовк, нет.
Та буде тоді.
Каміла, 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 спасай, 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 спасай. А, на, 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 назад.
Оля.
Та назад іди. <laughs> Тихо, живи. Сюди, йди до мене, до мене, до мене, до мене, до мене.
Я чуть не вбили.
Вбилася, я тоді би тебе возродив. Давай сюди. Поки ніч не настала, зараз здохну, блін. А. А.
Що?
Ти трохи знімай, знімай, давай, д- давай, бери і знімай. Та бери.
О, колесо, мені воно надо, колесо мені надо, тепер мені тут залишилось дерево. Просто зі мною ходи, мені так спок- спокійніше. Молод! Ну все. Люди. Тупица. Тупа.
Ну, спеціально для тебе.
Я жрать хочу. Люди. Цьому ми закінчуємо. З вами була весела трійця. Всі bye.
Всім пока!